Недільним вечором «Kalush Orchestra» запалили сцену так, що, здавалося, стіни міського палацу культури просто не витримають цієї хвилі драйву, ритму та емоцій. З перших нот стало зрозуміло, цей вечір запам'ятається надовго. Стефанія прозвучала так чуттєво, що, здавалося, уся зала співає в один голос. А далі ще більше драйву, ще більше глибини, ще більше тієї неповторної атмосфери, яку можуть створити тільки вони.
Кожен відповідає за різний жанр. От Віталій бітбоксить, Саша Тап такий більше регі слухає, я фольклорист, Олег репер, хіп-хоп. І ми от це, кожен додає ніби свою клепту в пісню і виходить ось такі, можна сказати, перемішані різ... різножанрові пісні.
Пісні гурту – це більше, ніж просто музика, це закодовані емоції та історії, які не лише слухаєш, а й проживаєш.
Тебе я не забуду дім, хочеш закрути мене бігуді, закритими очима знаю, люди мій літо, тебе не
Калуш вміють поєднати етнічні мотиви із сучасним звучанням так, що навіть той, хто чує їх уперше, відчує щось рідне.
Музика, люба музика, хоч це наша, хоч це і не наша, вона завжди несе з собою якийсь культурний сенс і до чогось закликає. Ми намагаємось писати про таке рідне, домашнє і те, що сподвигає людей йти вперед і не здаватися.
«Kalush Orchestra» продовжують свій тур, несучи не лише музику, а й допомогу нашим захисникам. Частина коштів з квитків іде на підтримку З С У, і це ще один привід пишатися цими хлопцями.
Не тільки кременчужанам, але й всій Україні і всі, хто нас дивляться, і всім українцям за кордоном. Тримаємося разом, підтримуємо одне одного і не забуваємо донатити, тому що донати зараз як ніяк допомагають нашим З С У.
Катерина Грудніва, Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.